Чому податки в Польщі лякають більше, ніж штрафи? Тяжко сказати, що підприємців лякає більше: штрафи чи податки. Однозначно, людям, підприємцям не подобається ні перше, ні друге. Платити податки мало приємно, платити штрафи ще менш приємно. Скажу так, чому можуть лякати податки людей? Тому що вони в них не розбираються. Коли людина не знає, як нараховуються податки, вона не знає, скільки в неї буде цих податків. І її це лякає. Що якщо я щось роблю, а в кінці місяця мені потрібно заплатити там велику суму податків? Бо людина взяла, наприклад, декілька працівників і не знає, як нараховується ЗУС або яка сума ЗУСу має бути. Тому страхи найчастіше в нашому житті виникають з невідомості. Коли ми не знаємо чогось, ми це боїмося. Так ось, якщо розібратися в цій темі, от просто сісти, розібратися, які ви платите податки, як вони формуються, як ви їх можете оптимізувати, все це, до речі, ми розбираємо в нашій онлайн-школі, то і страхи пройдуть, тому що ви будете вже контролювати цю історію, ви будете контролювати свій бізнес. Відносно штрафів є також страхи такі, бо підприємці знову ж таки не знають, яких масштабів можуть бути штрафи. Але тут також є ліки від цього. Якщо ви ведете бізнес якісно, якщо ви ведете бізнес вчасно, даєте документи, сплачуєте податки, то і штрафи не будуть вам страшні. Тому, друзі, якщо ви вибираєте якісну бухгалтерію, то ви можете не хвилюватися за штрафи і не хвилюватися за податки. Хто шукає бухгалтера в Польщі, телефонуйте, номер в шапці профілю.